Зараз молимось молитви на оздоровлення і запрошую тебе, скажи Богові, ти як син, ти як донька Бога, ти можеш звертатись до нього тату. Тату. Не тільки там пане, керівнику, суде і страхатись і боятись. Ти можеш казати тату. І то тато не такий, як людський тато. Бо ми, батьки людські, ми недосконалі. А це досконалий тато. Це досконалий. Тому можеш сміливістю і з такою довірою до нього казати: тату, тату, потребую того, того, того. Прошу то-то, то, зціли в мені чи в моїй сім'ї, а просимо також за всіх наших поранених, за всю нашу країну. Зціли, Боже, допоможи, звільни в тому, в тому, тому. І заохочую тебе, скажи Богові максимально конкретно, не тільки в загальному, Боже, будь зі мною. Це добре, Господь буде з тобою, але також і конкретно називай, що потребуєш. І молимося. Господеві помолімося. Господи Ісусе Христе, я вірую, що Ти воскреслий і прославлений Син Бога Отця, і що Ти тут посеред нас живеш і заступаєшся за мене, любиш мене і хочеш мені допомогти. Я цілковито довіряю себе Тобі, бо знаю, що Ти хочеш мене зцілити. Ти є всемогутній, щоб це зробити. Господи Ісусе, я благаю Тебе, пробач мені всі мої гріхи, провини й упущення, а особливо подолай мені всі мої погані звички. За допомогою Твоєї благодаті, будь ласка, пробач тим, які скривдили чи зранили мене. Ісусе Христе, мій Боже і друже, в цю хвилину я приймаю Тебе, як свого улюбленого Спасителя і Господа, єдиного Вчителя всього мого єства, всього, ким я є і що маю. Ісусе, мій Господи і Царю, я благаю Тебе увійти зараз в моє життя і залишитись назавжди зі мною, як Ти обіцяв. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Я вірю в Твоє Слово. Господи Ісусе, я довіряю Тобі зараз свій розум, свою волю і все своє життя, бо хочу, щоб Ти, а не мій егоїзм, був центром мого життя. Мій визволителю і брате, покажи мені чудовий план, який Ти маєш для мого життя у цьому світі і у вічності. Я приймаю план любові і спасіння, який має для мене Отець. Мій Господи і Боже, дай мені свій мир і свою силу, щоб я міг догодити Тобі в усьому, що я роблю, приймаючи те, яким я є зараз, і те, яким Ти плануєш, щоб я був.
Господи Ісусе, цілковито обнови мене, бо я знаю, що це є те, чого Ти для мене зараз бажаєш. Я дякую Тобі, Господи Ісусе і Боже, що Ти зцілюєш і помазуєш мене своєю безмежною силою і вічною любов'ю, яка зціляє і спасає. Я дякую Тобі і Твоїй великій турботі про мене, бо знаю, що Твоє спасіння досягає кожного куточка мого єства, щоб мене зцілити. Мій Ісусе, я благаю, пройди коридорами мого розуму, моєї підсвідомості і несвідомості, стираючи всі болючі спогади, обмиваючи Твоєю спасаючою кров'ю весь мій розум і всі інші місця, які є нездоровими. Мій Спасителю, я вірю в обіцянку, яку Ти дав кожному, хто приймає Тебе у своє серце, що Ти даси їм стати синами Бога Отця. Вірю, що в цю хвилину я отримав духа усиновлення. Я був наново народжений як дитина Твого Небесного Отця і люблю Його як свого вічного Отця. Ісусе Христе, всемогутній Боже Всесвіту, я також вірю, що Бог Отець дасть нам вічне життя, якщо ми приймаємо Тебе як свого Спасителя, тому що джерело безкінечного життя і здоров'я є в Тобі і в силі Твого Хреста, який Ти прийняв за наше спасіння і вічне щастя. Я знаю, мій добрий Ісусе, що Ти перетерпів за мене страсті, я щиро дякую Тобі за Твою величезну любов. Ісусе, Господи, спаси мене, забери від мене всякий смуток, щоб я міг радісно прославляти Твоє святе ім'я Відкупителя і Визволителя Всесвіту, і перебувати в славі Небесного Отця. Ісусе, мій Господи і Спасителю, я вірю, що Ти воскрес із мертвих і сидиш по правиці Небесного Отця на троні слави, заступаючись за мене і тих, кого я люблю. Ісусе, Сину Давида, я потребую Тебе, прийди, зціли мене, спаси мене, звільни мене від злого. Господи Ісусе, я вірю, що просто зараз Ти звільнив мене від усякої немочі, я дякую Тобі. Ісусе, мій Господи і мій Боже, я також прошу Тебе зцілити кожного, хто страждає. Амінь, алелуя. Прославмо Господа, слава Тобі, Господи Ісусе Христе, молись за мене, о свята Діво, розпрости свій плащ захисту наді мною. Амінь. Господеві помолімся. Благословений Боже, благий лікарю душ і тіл наших, що хвороби й немочі наші взяв на себе, Твоїми ранами ми зцілились, своєю смертю Ти смерть переміг, і тим, що гроба життя дарував, бо і Лазаря з мертвих воскресив, помилуй слуг Твоїх. Як колись Ти відвідав тещу Петрову і єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти бо многомилостивий і довготерпеливий, Господи, прощаючи зло людям, глянь і на слуг Твоїх, і віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни їх від страху і позбав від гарячки, і від прикрих годин протягом дня, і від біса полуденного і нічного, і хвороби, і віджени недугу. Отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо: Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з багатьох щедрот Твоїх очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги і всякого гріха. Ти бо єси істинний лікар душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш істинний чоловіколюбний, Тобі молимося і Тебе просимо, змилосердься над творінням Твоїм. Втихомир біль та віджени всяку недугу від слуг Твоїх, від голови, від волосся, від обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, від горла, шиї, від хребта, від грудей, серця, легень, від живота, печінки, селезінки, нирок, шлунку, від рук, ніг, м'язів, жил, від усіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи Боже наш, оздорови всяке інше тілесне захворювання і переведи нас від хвороби до здоров'я. Ти Бог наш, що перемінив плач мироносиць на повсякчасну радість. Ти, що прийшов на Йордан до Івана, щоб хреститись від нього і виповнити всяку правду. Ти, що прийшов в Витанію, щоб воскресити з мертвих Лазаря. Тож так і нині укріпи слуг Твоїх і зціли нас від усякої хвороби душевної і тілесної, щоб ми належно хвалу воздавали Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе. Той, хто живе і царює на віки вічні. Амінь. Господеві помолімося. Господи Боже наш Ісусе, Ти той, який сьогодні родишся тут для всіх нас, Ти той, який спустився з неба для того, щоб знайти кожне серце, бо кожен для Тебе важливий. Господи, подай нам благодаті Твоєї, щоб ми найперше дозволили Тобі знайти нас. Господи, допоможи нам, щоб Ти знайшов нас. Знайди наше серце, Ісусе, знайди наш розум, знайди наші слова, вчинки, думки, знайди нашу душу і тіло. Знайди нас, Господи, і нехай ми, перебуваючи в Твоїй благодаті, будемо зцілені і Тебе будемо вихваляти, як діти нашого Бога. Нехай благословить і зцілить нас наш всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.